Говорить Варшава, ви слухаєте польську версію, спільний проект польського і громадського радіо. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, за режисерським пультом Беата Ростковська. Наш ефір продовжує радіожурнал політичних питань. Повернувшись з України, де Жозеп Боррель, високий представник ЄС, перебував напередодні, він дав спільну пресконференцію у Варшаві із міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Говорили про підтримку України, нову архітектуру безпеки у світі та Європі, зокрема в контексті зміни президента США. І з прес-конференції про найважливіші аспекти Володимир Гарматюк.
Кілька днів Жозеп Боррель перебував в Україні, куди прибув одразу після Будапештського саміту, аби засвідчити свою підтримку Україні. Вп'яте з часу повномасштабного вторгнення Росії і востаннє на посаді. У Києві ранок понеділка Жозеп Боррель зустрів сховище через російські обстріли. На початку зустрічі господар прийому, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, висловив гостю вдячність за цей візит до Києва.
Dear Joseph, I'd like to express my gratitude to representative for foreign and security policy for his years of service to the European Union, which ends on a note that we appreciate, namely his visit to Kiev just now.
Шановний Жозепе, хотів би висловити подяку високому представнику із питань зовнішньої політики і політики безпеки за роки його служіння Європейському Союзу, яке закінчується візитом, який ми цінуємо, а саме його візитом до Києва буквально щойно. Він повертається з переговорів із президентом Зеленським, він побував на українських підприємствах.
He's coming back from talks with President Zelensky.
Це знак вдячності, що історія твориться в Україні, у нашій частині світу, і ми матимемо дуже серйозну дискусію на наступній Раді закордонних справ.
He has visited Ukrainian facilities. I'm sure he will tell you about it. But it's a sign of appreciation that history is being made in Ukraine, in our part of the world, and we will have a very serious discussion at the next Foreign Affairs Council on what we do or don't do at this council and in other councils may depend the future of this region, the credibility of the European Union, and the future of the European Union as a strategic player.
Від того, що ми робимо або не робимо в цій Раді та в інших радах, може залежати майбутнє цього регіону, довіра до Європейського Союзу і майбутнє Європейського Союзу як стратегічного гравця. Є події на передовій, є події в європейських столицях, є результати виборів у США, а це означає, що настає час прийняття рішень. Європа несе відповідальність перед своїми громадянами, перед сусідами, перед майбутніми поколіннями, аби зробити все можливе, щоб досягти справедливої угоди, припинити агресію, встановити принципи міжнародного права і повернути табу на те, що ви не можете змінювати кордони у Європі силою.
There are developments at the front line, there are developments in European capitals, there is the outcome of the US election, which means that decision times are coming. Europe has a responsibility towards its citizens, towards its neighborhood, towards future generations, to do our utmost to get a fair deal, to end the aggression, to establish the principles of international law, to bring back the taboos that you may not change borders in Europe.
Якщо ці принципи руйнуються через наші дії чи бездіяльність, майбутнє буде похмурим. Тож я дуже вдячний, що міг так плідно співпрацювати з таким серйозним і відданим європейцем, як Жозеп Боррель. Він невдовзі покидає посаду, Кая Каллас – гідна наступниця, тож я хотів би, аби ви дуже уважно слухали те, що він скаже, оскільки це випливає із багаторічного накопиченого досвіду та відданості безпеці Євросоюзу.
If these principles fall through our accent, it comes from years of Accumulated experience and from commitment to the security of the European Union.
Україна була головним пріоритетом під час його політичного мандату, каже Жозеп Боррель, а також було великим пріоритетом для Польщі зуміти забезпечити європейську підтримку України у безпрецедентний рівень, хоча ще багато чого потрібно зробити, говорить Жозеп Боррель. Польща завжди була в авангарді зусиль Євросоюзу, аби дати Україні те, що їй потрібно для самооборони, заявив він, і Польща залишається ключовою країною для забезпечення такої необхідної підтримки, поставки зброї, підтримки якої потребує Україна в цей критичний момент.
There are critical situations in the battlefield.
На полі бою бувають критичні ситуації, Росія продовжує тиснути, у світі склалася дипломатична ситуація, яка посилилась тим, що є новий сценарій з новим американським президентом.
Russia continues There is a diplomatic situation in the world which has been accentuated by the fact that there is a new scenario with American and this brought a situation in which Americans on one side and Europeans from the other has to take the decision to what to continue supporting Ukraine in order to face the aggression of Russia.
І це створює ситуацію, в якій європейці з одного боку та європейці з іншого повинні прийняти рішення продовжувати підтримувати Україну, аби протистояти агресії Росії. Як ви сказали, ми не можемо допустити перемоги Путіна, і на наступній Раді закордонних справ в понеділок ми маємо вивчити, коли я представлятиму нашим колегам, як складається ситуація, які потреби українців, аби продовжувати захищати, які перспективи можливого рішення, що його приймуть США для того, аби продовжувати чи ні свою підтримку, і як європейці можуть відреагувати на цю ситуацію.
As you have said, we cannot allow the victory of Putin to victory. And at the next Foreign Affairs Council on Monday, we have to study, present to you and to our colleagues how the situation is, what are the needs of Ukraine to continue defending, which are the prospects of a possible decision taken by the US in order to continue or not and how Europeans can respond to such a situation.
Ми не можемо стояти в тій позиції, коли США діють, а європейці просто реагують.
We cannot be in this situation where the US act and Europeans react.
Ми повинні взяти на себе відповідальність. І ми маємо гарантувати Україні, що наша підтримка триватиме, але для того, аби продовжувати такі заходи, це вимагає рішучості, вимагає оновлення правил і потребує переважно фінансових ресурсів, бо без них нічого не зробимо.
We have to take our own with our financial resources. In a moment in which there are other needs, there are constraints, there's climate change, digitalization, many issues that require financial resources.
У момент, коли є інші потреби на інші фінансові обмеження, є зміна клімату, цифровізація, багато проблем, які вимагають фінансових вкладень, але війна в Україні – актуальне питання.
But the war in Ukraine is an emergency can be measured in terms of weeks, maximum months, before it's clarified.
Його можна вимірювати тижнями, максимум місяцями, поки не буде з'ясовано, чи продовжуватиметься підтримка Заходом України і як продовжуватиметься, аби Україна могла далі захищатися від агресора, який повністю вирішив тиснути далі, аби досягти військових цілей, заради яких Путін розпочав війну.
The response Ukraine will continue and how continue in order to continue defending Ukraine against one aggressor decided continue pushing in order to get the military objectives for which Putin launched the war. This objective continue wants to get to military.
Тому що ці цілі для Путіна залишаються незмінними, і їх він хоче досягти військовими діями.
So I stop over in Warsaw because I met here I meeting with most determined and ministers on supporting Ukraine and discussing about what we are going to do, the Europeans, and how we will present at the next Foreign Affairs Council this situation.
Тож я зупинився у Варшаві, тому що я тут можу зустрітися з однією з найбільш рішучих країн і міністрів щодо підтримки України та обговорення того, що ми збираємось робити, європейці, і як ми представимо це в наступній Раді безпеки ООН. Якою ж буде нова архітектура безпеки у Європі в контексті трансатлантичних відносин України і нового президента США Дональда Трампа? Радослав Сікорський вважає, що навряд чи буде якась нова архітектура.
We Like architecture
Нам більше подобається та стара архітектура, яку ми маємо, Організація Північно-Атлантичного договору і Європейський Союз.
organization. The question before us is whether we improve Ukraine's negotiating sustainable next year,
Перед нами постає питання, чи ми покращимо переговорну позицію України, витримавши її протягом наступного року, а чи нам цього не вдасться.
sustainable next year, or we fail future history of this continent depend on the answer to that question.
І від відповіді на це питання може залежати майбутня історія цього континенту. Жозеп Боррель вважає, що справа не в будівництві нової структури, це займе надто багато часу, а часу й так немає, тож можна використовувати те, що є.
The important is to make the system work. The important is to make the flow of financial resources available and increase.
Головне, аби система працювала, і головне, щоб потік фінансових ресурсів був доступним та збільшувався.
When I see that we have been discussing months about how to make the European Peace Facility work in order to pay 6 billion euros, when I see the difficulties in order to solve small questions, small compared with the needs that will be required in order to continue supporting Ukraine, I understand that it's not a matter of structural systems, it's a matter of political will, what we have.
Коли я бачу, що ми місяцями обговорюємо, як змусити Європейський фонд миру працювати, аби заплатити 6 мільярдів євро, коли я бачу труднощі, щоб вирішити невеликі порівняно з потребами, які будуть необхідні для того, аби продовжувати підтримку України, я розумію, що це не питання структурних систем. Це питання політичної волі використовувати те, що є, і ось тут доведеться шукати вихід. Використовувати політичну волю для того, аби система працювала, бо ми не маємо часу будувати іншу систему.
And this is where the solution will have to be found. Using political will in order to make the system work, because we don't have time.
І в Польщі, я вас дуже добре знаю, ви кілька разів заохочували всіх партнерів в Європі шукати рішення, аби продовжувати підтримку України.
Encouraging all partners in Europe in order to look for solutions, continue supporting Ukraine.
Це особливий випадок, і ми маємо підняти всі питання про безперервність наших зусиль і про нашу здатність доповнювати, збільшувати, аби побачити, що можуть зробити наші великі союзники США.
We have to raise all question marks about the continuity of our efforts and about our capacity to complement, to increase, in order to see what can do our great allies.
Ми не можемо продовжувати місяцями і місяцями не давати чіткої відповіді на питання українців.
We cannot continue for months and months, question mark pending, without giving a clear answer to the Ukrainians.
Останній тиждень у ЗМІ обговорюють мирний план президента Трампа. Президент Зеленський також представив своє бачення завершення війни. Наступного тижня міністри оборони Європи також збираються зустрітися і обговорити, що Європа може зробити для України ще. І питання, чи помітний вищий рівень мобілізації серед європейських лідерів, адже відомо, що не всі країни ЄС однаково роблять свій внесок у підтримку України. Питання до Жозепа Борреля.
Well, I am not on the role of President Zelensky.
Я не можу говорити за президента Зеленського, він робитиме все, що, на його думку, має стосуватись його розмови з президентом Трампом.
He will do whatever he understands has to do on his discussion with President Trump. My role and the role of the Foreign Affairs ministers and defense ministers who will be meeting on Monday and Tuesday is to study the situation and take decisions in our own capacity, and to show our will of continue supporting Ukraine in such circumstances where there is a new president of the US that has, it seems, a different approach to the American support for Ukraine.
Моя роль і роль міністрів закордонних справ та міністрів оборони, які зустрінуться в понеділок і вівторок, полягає в тому, аби вивчити ситуацію і прийняти рішення самостійно, а також продемонструвати бажання продовжувати підтримку України в таких обставинах, коли є новий президент США, який має, здається, інший підхід до американської підтримки України. Я не знаю, що збирається робити Трамп, і ніхто не знає.
I don't know what Trump is going to do. Nobody knows.
Чинній американській адміністрації залишається ще 2 місяці попрацювати, але вони знають, що європейці повинні чітко розуміти, що вони хочуть робити за будь-яких обставин.
The American administration will be still 2 months before working. But what they know is the Europeans have to be a clear understanding of what they want to do.
Яким би не був сценарій, ми повинні мати відповідь.
In any circumstances. Whatever the scenario, we have to have an answer.
Ми не можемо продовжувати говорити, що будемо підтримувати Україну, не маючи згоди, що це буде зроблено за будь-якого сценарію.
We cannot continue saying we will support Ukraine without having an agreement that this will be done in any scenario.
І ми маємо розглядати це за сценарієм, за якого наша підтримка має бути збільшена.
And we have to consider it the scenario in which our support has to be increased.
Як, наскільки і як це фінансувати?
How, how much, how to finance it, how is, I think, the question that at this moment the European Member States have to discuss and try to look for an agreement.
Я вважаю, що це ті питання, які зараз країни-члени Європейського Союзу повинні обговорити і спробувати знайти згоду. І тому Рада закордонних справ для цього існує, і Рада оборони для цього існує.
That's why the Foreign Affairs Council is useful. And that's why the Defense Council is useful, to build a common security and defense policy, and these particular circumstances make it more needed than ever.
Розбудова спільної політики безпеки та оборони і ці конкретні обставини роблять її більш необхідною, ніж будь-коли. Також цими вихідними прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що невдовзі зустрінеться з лідерами Великої Британії, Франції, Балтійських та скандинавських держав. Що буде обговорюватися на цих зустрічах і якою буде польська пропозиція? Питання до Радослава Сікорського.
Remember, the war doesn't stop
Пам'ятайте, війна не припиняється, коли Україна припиняє воювати. Війна припиняється, коли Путін перестає наступати.
The question before us is what to do to persuade Putin cannot win this at an acceptable cost, and therefore negotiate a fair deal.
Перед нами постає питання, що робити, аби переконати Путіна, що він не може виграти прийнятною для нього ціною, і тому домовитись про справедливу угоду.
In order to do that, we need to sustain Ukraine.
Для цього нам потрібно підтримувати Україну.
Putin's spokesman claim, say they have no plans.
Прес-секретарі Путіна стверджують і кажуть відкрито, що вони не планують припиняти війну, отже питання полягає в тому, чи даємо ми Україні засоби для продовження опору до 2025 року.
The question is whether we are give Ukraine the means to continue resisting through, and we need a conversation about this at the Foreign Affairs among member states.
І нам потрібна серйозна розмова про це в Раді закордонних справ, а також між державами-членами. І ми робимо свою частку.
I'm doing my bit. You may have noticed to my Weimar Triangle colleagues.
Можливо, ви помітили, що я спілкувався зі своїми колегами із Веймарського трикутника. Є також інші ініціативи, про які я наразі не хочу розповідати.
There are other initiatives to reveal, and the Prime Minister is doing the same thing at his level.
Ну і прем'єр-міністр на своєму рівні робить те саме. Нагадаю, це був короткий звіт із прес-конференції Жозепа Борреля та Радослава Сікорського у Варшаві 12 листопада.
На якій був наш колега Володимир Гарматюк.